Ага, красотуля. Ти не мічена у нас бігаєш, да?
Ага, я бачу її.
Ти не мічена бігаєш, то ми тебе помітимо. Хоп. Мокра, не сушена, то бджоли зараз її гарно освоюють. Так, і дамо зараз ще, мабуть, третій корпус сюди. Так. Бджоли тут багатенько зараз. Дамо цей розплід, щоб ми його не обминали та не. О, сюди можна рамочку, бо бачу, я щось на наружній стороні. Чи на зовнішній. Що тут робиться в нас? О, вже розплод тут й довиходює. Так.